О всехвальна Мати, що породила понад усіх святих святіше Слово, прийми нинішнє моління наше і рятуй нас від усякої напасті та охорони від мук вічних тих, що співають ради Тебе. Алилуя! Прийми, о всеблагопомічна, пречиста Госпоже, Владичице, Богородителько, ці чесні дари, що Тобі єдині належать від нас, недостойних рабів Твоїх. Ти з усіх родів вибрана, Ти показалася вищою від усього небесного і земного творіння, тому що через Тебе Господь сил був з нами, і через Тебе ми Сина Божого пізнали і сподобилися святого тіла Його і пречистої крові Його. Тому блаженна єси в родах родів, богоблаженная, бувши від херувимів, світліша і серафимів чесніша, і нині всепіта, Пресвятая Богородице, не переставай молитися за нас, недостойних рабів Твоїх, щоб ми ізбавилися від усяких хитрощів лукавого і від усякого підступу, і щоб збереглися ми непошкодженими від усякого диявольського отруйного нападу. Але молитвами Твоїми аж до кінця збережи нас неосудженими, щоб ми, спасенні Твоїм заступництвом і поміччю, воссилали славу, хвалу, подяку і поклін за все у Тройці, єдиному Богові і Сотворителеві всього, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Прославмо Марію Діву, що від людей родилася і владику породила, всесвітню славу і двері небеснії, безплотних пісню і вірних похвалу. Вона бо явилася небом і храмом божества. Вона перепону ворожнечі зруйнувавши, мир запровадила і царство відкрила. Тож у ній, маючи віри утвердження, поборника маємо Господа, що народився від неї. Дерзайте, отже дерзайте, люди Божії, він бо ворогів переможе, яко всесильний.